21 листопада минає 2 роки від початку Революції Гідності, а дехто вважає, вона триває й досі. В окопах на передовій на сході України, в тилу, в сім'ях простих українців, серед волонтерів. Революція маленька і велика щодня відбувається у свідомості і у вчинках тих, кого не влаштовує вчорашня і сьогоднішня реальність, хто готовий і, головне, може щось змінювати. Відтак, цього дня в Рівненському обласному краєзнавчому музеї відбувся показ документальних історичних фільмів: Рівненського «За Україну, за її волю», Луганського «УПА-Схід. Сонце України зійде на заході» та кіровоградської кінострічки «Холодний Яр. Воля України або смерть». Показ був присвячений Дню Гідності та Свободи. Режисер фільму «УПА-Схід. Сонце України зійде на заході» Євген Дзюба розповів, над фільмом працювала команда людей, які прагнули донести правду про українську повстанську армію. Знімали і на професійну камеру, і фотоапаратом, і навіть телефоном. Хоча він триває 45 хвилин, інформації зібрали у 5 разів більше. Ідея ж відзняти фільм з'явилася під час подій на сході України після взяття Рубіжного.
В автобусі, коли вони проїжджали блокпости, і бандитські, значить, і наші, йшла розмова, і одна, ну, женщина, не женщина, пані, не пані, сказала так, що от завтра, післязавтра в Рубіжне зайдуть з боєм бендеровці, а вони, ні, бендеровці зайдуть, а вони їдять дітей. 21 вік.
Фільм кіровоградських авторів «Холодний Яр. Воля України або смерть» вже побачили глядачі Краматорська, Слов'янська, Дружківки, Сєвєродонецька, Попасного, Лисичанська, Сватового, Старобільська, а також на фестивалі «Бандерштат». Щоб створити кінострічку, знадобилося 32 тисячі гривень. Частину з них зібрали волонтери. Експерт фільму Юрій Митрофаненко розповідає, держава на це не дала жодної копійки. Знімали фільм за книгою Юрія Горліса-Горського «Холодний Яр», для якого Рівне – знакове місто, де його прихистили, коли він був у нужді.
Сюди він повернувся в 1942 році, і в 43-му році, в листопаді, він тут одружився і сказав пророчі слова. «Ех, братику, наша справа ще не програна, не програна, побачиш. Кацапня після цієї, вибач, побєди сюди прийде і задере носа. Вони наставлять своїм вождям і нашим холуям пам'ятники. Але ми тут забули свою люльку», пам'ятаєте? Гоголь, Тарас Бульба. Ми обов'язково повернемося за тою люлькою і знесемо ті пам'ятники на смітник історії. Побачиш, ми ще повернемося. Україна стане незалежною.
Анна Хіночик, Олексій Самойлов у ритмі подій.